Все нормально. Здорово. Всім привіт, з вами я і Діма. І ми сьогодні граємо в мішечку.
Мішечка.
Це мій.
Ой, а.
Так. Оп. Ши. Тепер нам треба. І ми мали пройти.
Ти бачиш, як гра трохи глючить?
Угу, гра включить. І ми сьогодні хочемо відкрити такі вугільний. Ой, останній рівень.
І пройти цю гру, як ми вам казали вже в...
Ні, я хочу секретку, бо як ти все рівно можеш її пройти, навіть як ти не пройшов гру.
Тут ми вже проходили.
Та ми, ми не проходили єдине ось там на горі, бо те, що ми не дійшли.
Так. Угу. Там ми дійшли до тут.
Так, підписчики, ми, і ви дивитесь відео, це не скучно, це мною скучно, це не скучно, я зараз їх уб'ю. Ой, ні-ні-ні.
Падаємо. Улітаємо на Гаїті. Я злякався.
Діма боягуз.
Я трохи налякався, теж ти так.
Почекай. Чекай. А, боже, я подивився туди, ми подумали, що ми лише три мишки.
Я.
Та щось так незручно мені.
І я хочу сказати, що...
Ідем секрет. Ну давай подай, покажу секрет.
Давай. Я хочу кое-що сказати, що сьогодні Балу з Захаром зробив.
Діма. Ну, ви знаєте що?
Ну,
Це мій пес. Він, як я приходжу, біжить до мене і з радості на мої, на мої капці пісяє, а потім він мені чуть всі штани обі... не обіцяв.
якщо що, це цього песа зовуть Балу.
Балухін. І во...
Балухін Матябус.
дивися, де секрет. І ти знаєш, що як нажимемо?
Д- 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 д-
Як це пройти, то і, ну, можна отримати величезний кубок, як ви не знали. Особливо Діма не знав.
Я вообще нічого майже про цю гру не, не знав.
Що ти навіть не знав, що тут є Backrooms. То
Ну, я забув про це.
Е, ти колись е, фотку робив на своєму старому планшеті, пам'ятаєш?
Та, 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 пам'ятаю.
Ну, потім ти її поміняв.
На Мурчика.
Там.
Я убив шого кота, якого вкрали. Ще й він був таким молодим.
Дебіли. Ага. А потім якісь дебіли його вкрали.
Боже, ти нормальний, ти ще говориш, що матюки перед. Коротше, не зважайте увагу.
Так. Ми нічого не говорили.
Діма,
Молодці. Добре?
я, я тільки що казав, я вже казав давно.
Там, добре. Дивись прикол. Чекай.
Ой, ти я зараз не все поняв.
Дивись.
Та нічого, там якась чоловічка.
Який показує.
Так, так, біжимо. Тут, тут. <clears throat> І що ж надо делать? Ой, стрибаю, стрибаю. Нічого не успів. Боже, там течія як. Блін!
Що, блін?
Я чуть не помер. За крав. Він мені перевернувся на цей бік.
Ні, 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 може хлопець.
Та ні!
Ну,
Хоч би тут. Хоч мене на самому низу. Так?
ну так. А то б це було ще тупіше так.
Би сказали краще.
Ну там.
По приколу.
Ну, ну, підписники, не вважайте нас, що ми всякі недивані е, відео знімаємо.
Ну, на...
Ми стараємось для вас, правда?
Та Діма, та, ми не про це говоримо і ще ти нас заважаєш.
Я просто хочу, щоб я просто хочу, щоб підписники дивилися мої відео.
О, я чуть не помер. Ми краще не говоримо. О, G T A п'ять. Є мальчик пальчик.
Там, кстати, я там майже не бачу собак і котов.
Так, секретку ми зараз. Ми не пройдемо такі секретку.
Чому?
Ой, як би. Бо то що там один важкий рівень, який я майже ніколи не пройшов.
А колись проходив хоч?
Я й ледве цей рівень проходив. <gasps> Та йой! Та мене затопали ті м'ячі, викинь їх. Це якийсь кирпич м'ячі. І скакаш.
Знову програв.
Тепер знову треба як дебіл йти наверх.
О, це таке яке погане слово чого.
Дебіл — це не погане слово. Це прям матюк. Ну, погане слово — це не матюк. Це, це...
Я нічого не поняв, ну ладно, буду дивитися.
Боже, я стою на одній п'ятій, а він якось тримає. Так.
Вообще, Ти чесно, почекай, ти сказав.
Бля. Ну це не погане слово. Ну, бляха-муха теж не погано.
А що ти його маму назвав?
Мені маму що як вона не звертає на це уваги, як я, я її називаю. Нічого. Та жартую, я не називаю її, ну вона не звертає уваги, як я кажу це матір. Я стояв на одній п'ятці.
А я стояв на одній, на ось так стою.
Бабі.
Почекай. А я стою на оцьому. На десь.
Фу, та Діма, я не можу. І чуть це там не було. Ну окей, нічого. То я це сто разів випишу.
Угу. Якщо б тільки не я.
Опа.
Опа.
Чому я так боюся, як я впаду?
Ну так. Я колись так само так робив, якщо чесно.
Я! Ось тут важкий рівень. Я ж казав!
Ні, ну тільки не це.
Та ні! Та ти долбана гра! Та я задовбався. Я можу це пройти. Ну що, блін? Я Діманий канал, а я маю знімати відео.
Ну я колись теж трудні ігри граю і трохи ось так роблю.
Ну, я дуже важкі граю ігри. Ну, як я, як ми знімаємо відео, я тут, то я завжди маю знімати, але як Піпі Гандер.
Ти тільки що сказав піпі Гандер, і я сказав.
А ти знаєш, що таке Піпі Гандер?
Ну, біп.
Ем, оси біля. Я жартував, це не мать. Я щоразу ненавидів просто це, оце слово. Та нічого! Та це довбана гра. Ненавидів. Гамно, навіть обідно пішло. Та
Я подрос.
Та це є...
Я піпі Гандер.
Діма, можна так не казати.
Добре.
Я дорослий.
Я за голову його тримаю. Як думаєш, відпускати її?
Нормально, та Діма, ну будь ласка. Вже підписчики, мені стидно навіть за тебе. Мені за всіх стидно, навіть за свою маму, навіть за свого брата, навіть за свою навіть за свою какашку.
Навіть за свою навіть за свою
Навіть за свого друга.
навіть за свою хату.
Та, навіть за цей телевізор. Мені за всіх стидно, не ж перша.
Стидно це погане слово.
Що?
Стидно це погане слово.
Ні, це не погано. Стидно.
А чому ти завжди говорив, що Сибірі Гага це погане слово?
Я не... Ну, це я не... Ну, це неправда було. <laughs> Ну, ну...
Ти покричав.
А як я казав, я забув.
А Сибірі...
Ні, інше, що я казав. Стидно, так? Ну, це не погане слово, це не особі гага, як я тобі говорю.
Ауф! Ауф!
Ну, нарешті пройшов тобі. Та йой! Та ти тобі... Це ти нормально грає. Ти за, за мене задовбав. Та ти нормальний! Ти дімочку задовбав. Тому там колись можна мені відпочити від цього всього. Та ти задовбав. Та я просто сто разів цей лупнув планшет. Навіть...
Та просто виключи ту гру та й
Та блін, я... А нафіга ми включили це відео?
раді підписників ти це зробив.
Так, твоїх, а не моїх. То що в мене підписників нема, в мене єдиний канал, нема відео на каналі. Не я.
Я тобі дозволяю знімати відео не тому, що я не хочу, а тому що е, це, як його, того, що ти мій друг.
Я знаю. Хто я не... Ну, як я би, як ми не були друзями, то, Діма, можна я не буду знімати відео? Ні, будеш, ну я Наоборот хотів знімати і так. Що я хочу, то й ти не хочеш. Що я не хочу, то й ти хочеш. Я так легко надурив, та?
А, це якось странно. Правда?
І усміхався. Ха-ха-ха, він знімає какашки трохи носом. Ну нарешті. Нарешті, нарешті. Та це ненормально. Ну, що і зараз тут. То я гру видалю. І нічого я не. І мені заради підписчиків нічого не буде. Це неможливий рівень. Я його дома з, о, з першого разу колись пройшов. А зараз це мільярд. Я дома з другого чи з третього разу міг пройти. І дуже часто з першого.
Я не знав, що вони крутять.
Та, то воно відключається часто. Цей. Як я хочу, то і воно часто і включається, як я все рівно хочу. Бляха, який мокрий планшет.
Ти трохи по- поганенько сказав.
Та блін, а мені задовбали ті погані слова, і мені похер на них. Мені навіть оце, що я казав, мені не уже. Yes! Нарешті. Ну тепер тут трошки важко. Я, yes! Я, я оце... Ой,
В тебе є маленький шанс, що ти пройдеш. Я в тебе дуже вірю.
ну дуже.
Я хочу, щоб ти пройшов і запомнив це назавжди. Я в тебе дуже вірю.
Є, я знайшов, ну, дійшов таки до того рівня.
Я вже думав, що це нереально.
Ну, реально ще як, ну на самому кінці майже нереально. Бо там треба все майже. Ну я, ну я часто проходжу з першого разу. Часто, ну дуже часто. То й мені не сильно так стрьомно проходити тут. Ой, важко, наоборот. Тепер я... О, точно. Тепер таки треба ось так стрибати, бо це ж... Ой, а нам куди треба? А, туди. Тепер нам треба якось дострибнути до того дивана.
Є. Ну, це було не важко. Правда?
Та я з першого ще раз. А тут не сильно так важко, можна зразу померти.
Ну так.
У мене все тря- трясеться.
А я, мене все тряслось, як я прийшов. А тебе трясеться, навіть ти не проходиш. Yes! Успів. Мені, мені колись казали, що там наклейка захована, але я вже перевіряв.
Ага. Ну та. Та як це пройти? Якщо ми зараз впадемо,
Ти що, ти навіть планшет би вдарив цим.
я чуть не вдарила.
А чому мені не можеш? Ми майже на кінці. Yes. Ми майже на кінці. Дім.
Вау.
Мені почулося, що ти... А, ні, ти не казав. Ти тварь. Ти тварь. Тварь. Плей.
Боже мій, у нас вже шістнадцята за.
Та.
Ми вже так довго знімаємо раді підписників.
Це не я, це не, не ми знімаємо, а я знімаю.
Ну так. Ну, я просто я говорю того, що я я хоч раз знімався.
Ну, зараз я знімаюсь. Ой, блін.
Ну так, а я іноді знімаюсь, того що я то хворію, то ще щось, і мені немає часу, того що е, я хворію і то
Ми майже в кінці. <gasps> Ну, тепер як це? А. Хоч би, хоч, слава Богу, що хоч би ми не померли. Ой, я не...
Чисто даром я взяв.
Та блін, а я прока... Фу.
А що ти робиш?
Та бля, я про... Треба такий удар, що туди залізти.
Ми чуть туди вниз не впали.
Ну, хоч би на декілька секундочок я би помер. Є. Ну, ну я ніколи не міг підніматися на сходи. Це правда було важко. Блін, а ти вже... Я падаю, здається, із тої гори вже тисячу раз. Блін, треба так. <laughs> Я хотів зразу.
Якщо щось, то то щось. Ти чуть не впав. Якщо б зараз впав, це було.
Дуже погано, так? Слава яйцям.
Ну якщо, ну якщо ти Е, ну, ну, якщо ти не впадеш, то це буде круто.
Та яй! Е, Ось так. Опа. Ну нарешті.
Ми, ми, ми щас як впадемо, ну, ну цього не треба допускати.
Ой. Ну, Дімо, будь ласочка, говори українською, мене зараз знудить. Фу, ми вже на кінці, там рычаг, ми маємо його включити.
І що буде? Ні, що впаде, щось.
І тут дуже буде великий кубок.
Я не хочу просто ось так впасти. Це буде, говоря, як сказати, грубо, то тупо.
Ти чуть не помер.
Ми так довго проходили, а потім щас як.
Я. Та ні! Ти дебільний.